Привіт! Давай приготуємо салат з кіноа, авокадо та куркою. Легку, поживну та корисну страву, яка ідеально підійде для обіду. Інгредієнти на дві порції: сто грамів кіноа, куряча грудка двісті грамів, одне стигле авокадо, один невеликий огірок, один помідор або шість-вісім чері, пів червоної цибулі, половина лимона, сік, одна столова ложка оливкової олії, сіль, перець, улюблені спеції за смаком. Свіжа зелень, рукола, петрушка або кінза, одна столова ложка гарбузового або кунжутного насіння за бажанням. Приготування. Відварюємо кіноа. Промий кіноа під проточною водою. Відварюй у співвідношенні один до двох кіноа вода. На середньому вогні п'ятнадцять хвилин, поки вода повністю не вбереться. Дай охолонути. Готуємо курку. Курячу грудку натри сіллю, перцем і спеціями. Обсмаж на сухій сковороді або змащеній олією, поки не стане золотистою, приблизно п'ять-сім хвилин з кожного боку. Дай трохи охолонути та наріж смужками. Нарізаємо овочі. Авокадо та огірок наріж кубиками. Помідори, якщо чері, навпіл. Цибулю тонко наріж півкільцями, дрібно поріж зелень. Збираємо салат. У глибоку миску виклади охолоджену кіноа, нарізані овочі та курку. Додай лимонний сік, оливкову олію, сіль, перець і добре перемішай. Посип гарбузовим або кунжутним насінням і прикрась зеленню. Готово! Цей салат насичує, легко засвоюється і багатий на білки, клітковину та корисні жири. Ідеальний вибір для здорового обіду. Смачного! Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на канал EatFit U A, щоб не пропустити нові смачні відео.